Друзі, привіт! Сьогодні на каналі Мама Помічниця. І сьогодні дуже, дуже смачний рецепт. І дуже я його люблю і зараз буду його їсти.
Вітаю вас, друзі, в себе на каналі. І на початку відео ви вже зрозуміли, що в нас сьогодні буде надзвичайно смачний рецепт. Так сказала моя донечка. Вершковий суп з грибів печериць. Надзвичайно смачний та ніжний за смаком супчик виходить, з яскраво вираженим смаком грибів. Готується доволі швиденько і виходить, дійсно смачно. Особливо полюбляє моя донечка такий супчик, тому я досить таки часто його готую. Мені захотілося поділитися таким рецептом та приготуванням разом з вами. Рецепт, як завжди, є внизу в описі під відео. І для цієї страви нам потрібні картопля, яку ми вже попередньо почистили та добре помили, гриби печериці, одна морквина та одна цибуля невеликих розмірів. Також додаю пасту твердих сортів, буквально одну жменьку. І для початку наливаємо в каструлю холодну воду. Це у мене приблизно 1,5 літра води. Відразу додаю сіль, одну чайну ложку без гірки, накриваю кришку і ставлю на плиту. Поки вода нагрівається, я приготую зажарку або засмажку, ще хтось називає. Нарізаю наші овочі. Цибулю нарізаю на невеличкий кубик, моркву теж невеликими шматочками нарізаю. Можна взяти терку і натерти як цибулю, так і морквину. Це як вам буде до вподоби. На пательню додаю трішки олії, приблизно 2 столові ложки, і 1 столову ложку додаю смальцю свиного жиру. Перекладаю нарізані овочі і буду це все гарно підсмажувати на середньому вогні. За той час, поки мої овочі будуть смажитися, я наріжу гриби печериці. Як бачите, все швиденько робиться. Ну, звичайно, мені не так все легко робить, коли я відзнімаю ці всі процеси, але коли не знімаю, то буквально за 40 хвилин у мене супчик готовий. Печериці я добре промиваю під проточною водою і нарізаю на ось такі шматочки. Не забуваю періодично промішувати наші овочі. Печериці у мене нарізані і додаю до овочів.
Ось так гарненько все перекладаємо, грибів тут багато. Я додам від себе, що цей суп мені смакує, коли тут багато грибів. Тоді відчувається ярко виражений смак печериці. І це мені дуже сильно подобається. Додаю сіль, невелику кількість, чорний молотий перець або ж суміш перців злегка додаю і наливаю трішечки буквально водички. Злегка перемішаю, накриваю кришкою і тушкую приблизно 5-7 хвилин, це все під кришкою. За той час приготую заливку. Тут в мене 1 столова ложка з гіркою борошна і додаю сметану. Якщо у вас немає сметани, можете взяти вершки. Теж буде надзвичайно смачно. Неодноразово готувала і на вершках цей суп. Виходить дуже смачний та ніжний смак. Перемішую. Як бачите, у мене досить густа сметана, тому що вона домашня, сепарована. Перемішую, щоб було легше перемішувати, я додаю води до заливки. Перемішую до однорідної консистенції і заливка готова. Картоплю нарізаю на ось такий невеличкий кубик. Добре її промиваю від крохмалю і вкидаю у кип'ячу воду. Щоб ви розуміли, я додаю відразу і пасту, і картоплю. Як кинула пасту, відзняла, а картоплю чомусь не відзнялося, але і так зрозуміло. Також ще додаю вершковий плавлений сирочок. З ним набагато смачніший в нас вийде супчик. Вкидаю до картоплі і практично наше готування добігає до кінця. Гриби вже в мене добре протушкувалися. Добавляю сюди сметанну заливку, перемішую і це все будемо вже виливати в основну каструлю до картоплі та макаронів. Перемішую і вливаю. Картопля в мене м'ягесенька, макарони теж добре зварилися. Даю цьому всьому закипіти приблизно 2 хвилини для того, щоб борошно добре зварилося, яке є в нас у заливці. Довожу все гарно за смаком, якщо замало солі, то при потребі добавлю сіль, також додала суміш сухої зелені, зелена цибуля, кріп та петрушка. А в тарілочку ще завжди люблю додати свіжу зелень петрушка. Це вже кому як до вподоби. Ось так гарненько прокипіло, забираю з плити нашу каструлю і можемо смакувати.
Друзі, пишіть мені в коментарях, чи подобаються вам ось такі прості, смачні буденні страви. З радістю перечитаю кожен коментар. Дякую за вашу увагу. Також запрошую підписатися на мій канал. А сьогодні я прощаюся з вами, бажаю мирного нам неба, Божих благословінь і до наступних та смачних зустрічей. З вами були сьогодні Мальвіна та Катеринка.